Всім привіт!
Привітик!
Сьогодні ми організовуємо велосходку, та по-польськи уставка. Ми заснували такий, скажімо, невеликий клуб, називається niedamrady.
Niedamrady означає, що в мене не вийде, якби, і це ми собі трошки саркастично підійшли до підходу підбору назви, бо зазвичай всі такі клуби називаються, знаєте, типу «Юні орли», щось там, супершвидкість, тому в нас так скромненько.
З сарказмом, да.
Так.
І деякі люди вже приїхали вон до Остапа на сервіс, на магазин. А зараз будемо чекати інших, і через півгодини ми будемо стартувати.
Ми їдемо сьогодні 65 кілометрів, такий coffee ride, пробну поїздку робимо. І для нас самих буде сюрпризом, скільки людей прийде, бо ми позакидували в різні місця. Може, ви теж вас не бачили, ми в телеграм-канал кидали про сходку, і тому дуже цікаво, що сьогодні буде загалом. Ми заінтриговані.
Роль баристи. Вам кокосовому молоці чи звичайному?
Мені, будь ласка, матчу на банановому молоці можна?
Пан jutro, такого немає.
У нас перша кава і будемо виїжджати. Подивимося, скільки ще приїде людей. Поки що у нас 3, 4, 4, 5 і ми. Ось.
Семеро.
Ще?
Семеро.
Семеро?
Да.
Нас семеро. Ми почекали 15 хвилин, поки всі запізнившися до нас доїхали. І зараз наша більша група. Нас, здається, 9, якщо я правильно вмію рахувати. І ми вже будемо виїжджати. Погода сьогодні, як бачите, за мною хмари. Вітряно, але принаймні тепло, ну, весну вже відчувається. Не знаємо, чи не покриє нас дощем, але будемо сподіватися.
Так як виходить, що це перший досвід організації якихось уставок, то прикольно в тому, що по місту треба якби їхати обережно, показувати всі місця, там світофори. А за містом вже виходить так, що всі собі їдуть без проблем. Досить таки спокійно, бо машин немає. От, і ну, загалом дуже класно. Зараз їдемо вже якийсь 10-й кілометр, і дуже прикольно так. І гарненько.
Ми вже з'їхали з міста, виїхали на шрути. Ось, і їдемо нашою групкою по шрутам. В плані кава за 20 кілометрів. Сьогодні страшенно вітряний день, але перша половина дороги має бути в спину, тож нам частково пощастило. І здається, я вперше в цьому році їду повністю не асфальтний маршрут. Ну, якби добре, не повністю, в більшості не асфальтний маршрут. Бо останнім часом якісь на шосе більше дорожки складали, бо болото, зима ще, а зараз інакше. Костя в нас в ролі фотографа, фоторепортера, який ганяє туди-назад, всіх обганяє, робить фото. Розкажи, що воно, як воно?
Що класно, мені подобається, бо я завжди люблю прискорюватись. І мені це якраз дає доганяти першу групу, віддихатися до другої і знову доганяти першу групу. То я собі роблю таке coffee ride тренування спринтами.
Просто Костя хоче на страві мати середню більшу, ніж в усіх.
Загалом нам сьогодні погода дуже якби підійшла, підходить, бо вітер в спину, сонечко навіть трошечки виходить, не холодно. Ми так трошки вдягнулись на початку, потім в Остапа в сервісі прийшлось знімати кофту, бо ну, все вже якби весна, вже класно.
Без рукавичок дуже комфортно.
О, ну навіть так.
Зараз головне питання, чи відкрита кав'ярня? Дуже б хотілося, бо там є піцерія і поряд ще кав'ярня, і там ребята раніше приїхали, то мали вже перевірити цю інформацію. Але загалом, коли тепло, тут все в людях, все в велосипедистах, в дітях, в сім'ях. От, здається, є шанс. Операція кава видалась успішною. Кав'ярня відкрита, кава є, тістечко є.
Так,
Зараз всі собі скупляються і йдемо.
я маю одне слово. Любі підписники, ви, от якщо ви слідкуєте за стилем свого велосипеда, своєї одежі, всього, ви не повинні ставити ось так, як Аліна поставила велосипед.
Одне слово.
Правильно ставити отак, як Остап. Тобто касетою назовні. Тому що ніхто не побачить,
А ти про це.
яка гарна у вас касета.
Я думала, ти про те, що я на педаль не оперла.
Зараз виправимося. Казує, що це половина. Віддавай. Так.
Konstrukcji były niejasne. Jakiego masz psa? A to jak tako. O. Nie jest dobre tu.
Зараз ми тут робимо швиденький bikefitting аля налаштування велосипеду. Остап, я ж не буду це вирізати, ти ж знаєш, да?
Взагалі, це наша сама перша тестова така поїздка, така катка-уставка. Ось, і весь теплий сезон ми загалом плануємо їх робити, скоріш за все, по неділях, але ще будемо дивитися. Тому, якщо бажаєте долучитися і ви з Вроцлава, то запрошуємо. Вся інформація буде з'являтися в інстаграмі, але теж, думаю, в телеграмі будемо писати про наші уставки. Ось. Плануємо ще додати всякі цікавинки, щоб це були не просто поїздки туди-назад, а щоб була якась фішечка, але про це вже згодом розкажемо, як все остаточно заплануємо.
Так, перша кава вже влетіла. О, трошки чуть підмерзла, бо все-таки ще не супер тепло на вулиці. Але вже їдемо, розігріваємося. Тож так.
Такі в нас цікавостки на дорозі. Зробили спільну фотку щойно. Говорю так близько, бо потяг їде, не знаю, чи мене чути. І зараз ми вже назад вертаємося, бо каву попила. Зараз можна доїхати до Вроцлава, залізти. Так, у нас є дві опції. Тут можна йти або їхати, або напів іти, напів їхати. Кожен вибирає свою опцію. Я ще не вирішила, чесно кажучи, що робити.
По дорозі загалом, куди не поїдеш навколо Вроцлава, багато всяких замків, то тут можна навіть цілу трасу врисовувати, збирати собі, залічати всякі замки по дорозі. Добрий день. Починається цікавий відрізок дороги.
Co ja ci powiem? Regulacja przerzutki, proszę państwa. Jest, jest, zaraz tension, no. Działa!
Ще на гарні краєвиди. Ми тут їдемо по такій стежці, де треба бути зосередженим, то ми ж зупинилися, щоб записати. Он ще лебідь, зелень, дуже кльово. Супер. В мене загалом така роль є, як, знаєте, вчителька молодшої школи, яка на кінці екскурсії йде, дивиться, щоб ніхто не пішов в ларьок за сухариками. Слідкує, щоб позаду нікого не залишилось. Ось така моя роль на наших покатеньках. А в Домінос не завжди сонце.
Так, нас спіткало нещастя, зіпсувся млиник, це в кавоматі, типу, щоб помолоти каву, і нам не хочуть робити каву, бо не можуть. Аварія. Тож зараз будемо їхати знову на Орлен. <laughs> От, і на Орлені щось придумаємо. Ну все, ми вже приїхали на Орлен. Зараз будемо ще пити кавусечку. І, в принципі,
І їсти бургери.
да, напевно, їсти бургери. А потім ще піца. Оу.
O, jest.
Всі ми запакувалися тут в Орлені. Зараз будемо їсти бургери. Каву вже п'ємо.
На відео.
Що треба на відео? <laughs>
Як то коротко.
Ми вже попрощалися з усіма нашими учасниками сьогоднішньої катки. Ось, підсумовуючи, можна сказати, що вийшло кльово. Будемо дивитися, що змінювати на майбутнє, але...
Всім дуже вдячні, що приїхали. Дальше більше. Stay tuned.
Да, приїжджайте до нас, хто не зміг доєднатися. Тож ставте лайк, підписуйтесь і
А вся інформація про велопокатеньки буде теж в описі відео. Все буде там. Дякуємо вам за перегляд.